Привіт, шановні гості, дорога родина. Не хотілося, звісно, мені б записувати відео, знаєте, але бачу, в коментарях вже почалися масові <laughs> заворушення. То думаю, мабуть, що треба щось сказати вам. Отже, зайчики, хворію. Хвороба так швидко не пройде, щоб ви розуміли. Вірус, був вірус, показало по аналізах. Зараз розкажу все по порядку. І так, сьогодні неділя. Минулої неділі ввечері, щоб ви розуміли вообще, що происходить. Минулої неділі ввечері мені було нормально, в принципі, я почувала себе добре, ввечері мене почало дуже дерти в горлі. Драло, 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 драло. Це я вам розказую всю історію. Відтоді й дотепер. Драло, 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 драло. Думаю, ну дере, може якась пилюка, може просто щось на зв'язки попало. Зазвичай, ну, це дертя швидко проходить. Буває таке, що ти там балакаєш і тобі щось дере в горлі, да? Ну, буває. Але воно драло, драло. Я знайшла, в мене був да, навіть фарингосепт, одна таблетка, посмоктала, нічого. Вночі дуже сильно драло, дуже. Я вже і якісь смактульки перед сном посмоктала, коротше, не помагало нічого. В понеділок вранці я вже проснулася від того, що в мене дуже болить горло. Прямо так воно зжате було, я не могла ковтнути. Гланд у мене нема. У мене гланди видали лише, коли мені було тридцять. Бо в мене були постійні ангіни, тонзиліти, тобто гландів в мене нема. Естественно, це ж не ангіна. Воно по-любому, якщо якась ця, то по-любому вже буде або тонзиліт, або тонзиліт ні, фарингіт, або оце трахеїт, ну ви зрозуміли. Тобто я вже поняла, що що то не то. І в понеділок мені вже почався насмарк, температура була тридцять сім. Ще так більш-менш я ходила, ну мені було погано в понеділок. В вівторок я вже взагалі не могла встати. Я цілий день спала, лежала, мені дуже боліла голова. Сергій мені навіть зробив вівторок укол від голови, він не поміг. <clears throat> Це вівторок, да? Було дуже погано, вівторок була сама більша температура тридцять сім і чотири. В середу, начебто, як я вже стала вставати, і мені в середу ввечері тож насмарк, тобто не проходив. Нічого, я не кашляла, нічого. В четвер теж було більш-менш, ну як, больний, да і все. Слабкість, больний, не можеш рухатися, нічого. По-моєму, в четвер, чи коли я оце відео з платтям зняла. Не помню вже. А в п'ятницю, в четвер вже ввечері мені стало дуже боліти отут і отут. Отут і отут. Температура була весь цей час, от скільки днів, тридцять сім, ну ви зрозуміли, тридцять сім і один. Тобто отут і отут мені боліло. В п'ятницю я вже пішла до сімейного лікаря, в понеділок записалась. І вона вислухала, що в мене обструктивний бронхіт. Відразу мені взяли аналіз крові в п'ятницю. Бачите, ось показую, в п'ятницю зранку. Аналіз крові вже взяли. Відразу. <clears throat> Обструктивний бронхіт, що це таке? Щоб ви розуміли. Це коли я не кашляю, в мене кашля взагалі не було. Це вірус відразу перейшов в бронхіт. Гланд немає, осідать нема де, трахею не зацепило, відразу впало в бронхи. Як так случилось, я не знаю. От, і вона каже, не виключаю пневмонію, йдіть, треба мені рентген. Пішла я в, тут у нас рядом в Oxford Medical, зробили вони комп'ютерну флюорографію. Сказали, що це краще, ніж рентген, не показало пневмонії, він каже, але в бронхах є слиз. Звертаюсь я до цієї лікарки, вона каже, без аналізу крові до вечора я не можу нічого назначати. Тому що в тупу антибіотики, наприклад, чи ще хтось нічого не назначав. Єдине, що, каже, назначаю, це тому що я не кашляю, в мене кашля нема. А оцей слиз, він же має, має якось вийти. А для того, щоб він вийшов, треба кашлять, а я не кашляю. То вона мені назначила таблетки, е, спрей для горла, тому що в горлі дуже пересохло, весь час забитий ніс, без сосудозвужуючих я не можу дихати. Сольовий спрей для носа промивати, ну і по мірі необхідності сосудозвужуючі. А в мене ще й крива перегородка, тут взагалі з цим проблема. Зайчики, це вам розказую всю історію. І в горло спрей з бактеріями. Він, ну, типа, бактерії позитивні, які вбивають негативні. Вже не пам'ятаю, як називається, щось там. Коротше, три лікарства. Аскоріл – це таблетки, які в бронхах допомагають розріджувати слиз, щоб хоч якось почати кашляти. Тобто ні сиропів не можна, нічого такого, тому що цього тільки буде гірше. Ну, каже, ждемо до вечора результат аналізу крові. Я ж думаю, ну може ж назначити якісь антибіотики, хер його знає, мені ж плохо, мені просто погано, я не можу, в мене слабкість. Від цих таблеток приходить ввечері аналіз, вона мені написала ввечері, це було аж дев'ять часов вечора в п'ятницю, що бактерій немає, продовжуйте оце лікування. А в мене оцих таблеток, подивіться, в мене начався одних тремор. Ну, і це, я так розумію, що в усіх, хто їх приймає, оці таблетки для цього, це діюча речовина якась определенна, одне є тахікардія і тремор. То завтра мені треба на повторний прийом в понеділок. Оце таке в мене постійно, розумієте? Мені треба, щоб воно якось откашлялось. Багато кому там назначають, діткам в основному інгаляції. В мене нема ні інгалятора, ні небулайзера, нічого. Тобто зараз це таке в мене лікування. Багато пить, температури вчора вже, слава Богу, не було. Сьогодні те, що я міряла, зараз, коли я записую, тринадцять п'ятдесят два, щоб ви зрозуміли. <clears throat> Температури не було. Але дуже слабкі, ще й от цих таблеток побочка. Ну, всі таблетки дають побочку, розумієте? Одне лічиш, друге калічиш. <clears throat> Щолочного пиття не можна, бо зараз, ви ж знаєте, вирву зуб по фотографії. Зараз я розумію, що багато хто почне рекомендувати. Зайчики, не рекомендуйте, будь ласка. Нічого. Є лікар, якщо що, робиш снімок, дивишся, є аналіз крові, по якому видно. По цьому ми і орієнтуємось. Да? Ви ще не забувайте, що в мене одна почка, я не можу пити все підряд.
І що в мене ще й проблеми з щитовидною залозою. Тому, ну, багато лікарств я просто не можу приймати. Я ж кажу, тут і так, оце, бачите, яка побочка. Він є, я от прям чувствую, в мене ж так ніколи не трусились руки, подивіться. От прям тремор, прям тебе, типа, як, ну, воно на, на нервну систему впливає, оце, ця таблетка. Ну, воно, мабуть, якось ще на щось впливає, ну, коротше. Шатає, типа, тебе кидає, в тебе нема сил, ну, понятно, я стільки днів лежала, знаєте. Вийти гулять, вчора виходили гулять, треба дихати, треба ходити, не можна лежати, щоб не опустилось нижче. Температури нема, це вже хорошо. Те, що не показало бактерію, ну, за, за, щоб ви зрозуміли, що в основному бронхит – це завжди вірус. Отакий вірус зараз ходить. Сергій не заболів. Ніс у мене до сих пор забитий, я не можу сказати, що я нормально дихаю. Що ж постійне оце промивання, знаєте, воно вже стільки днів підряд, ти не можеш більше п'яти днів пользуватися цими каплями також, бо це теж вредно. Ну, коротше, завтра вже піду, хай мене послухає. Що вже вона вислухає, що вже вона мені скаже. Буду просити замінити цей препарат, може, якийсь на інший. Я вже в інтернеті поначитувалась, на форум зайшла спеціально по бронхіту і почитала, що це від оцього, що я п'ю, у багатьох така побочка. А міняють на ще якийсь препарат, у нього буває ще хуже. Коротше, не знаю, зайчики, що робить. Вилічиться. Оце таке буває, отакий вірус. На коронавірус мені теж зробили тест. Нема. Я ж все провірила, щоб ви розуміли, в п'ятницю, щоб не писали, що в мене там, а в тебе то, а в тебе сьо, то ж ходила. Зробила комп'ютерну, і нормальний врач дивився, і ця ж слухала. Така фігня. Така фігня. І дуже жарко, дуже жарко. Я розумію, що для вирішення оцеї болячки <laughs> потрібен холодний, чисте повітря потрібно. Для того, щоб нормально, типа, дихати. А як де воно візьметься холодне, чисте, як на дворі сьогодні тридцять п'ять градусів жари? От сонце зайде, тоді вийду хоч кругом дома похожу. Треба постійно цей, дихати, рухатись. Так що таке? Пройде, звичайно. У мене колись давним-давно був бронхіт. Дуже давно, ще коли я в банку працювала, але тоді ж аналізи отак крові ніхто не робив, тоді зразу всім назначали антибіотик. Всім. Від усього. <laughs> Раніше всі закидались. Ну і моя сестра ось дзвонить, каже, боже, я б на твоєму місці сама побігла б, купила антибіотика, типа, і вже все, починай пити антибіотик. Я думаю, ну, я ж не думаю, що врач прям хоче мене вбити і не назначає <laughs> мені антибіотик. Зайчики, настрій норм, просто сили немає, щоб ви не думали, що я там не хочу, ну просто про що я буду говорити? Сил у мене нормально нема. Состояння нормально нема. Вчора я навіть зробила героїчний поступок, думаю, хоч щось, знаєте, хочеться вже мені шить, то я просто на ниточку, от два плаття, просто на ниточку одне й друге, ну так, щоб не, не перетруждатися, призборила. Все, сил немає. Поэтому, ну, про що розказувати? Така ситуація пройде. Ви знаєте, що бронхіти, вони лічаться довго, реально, це довго лічить.
Треба десь брати кашель, ви чуєте, я не кашляю. П'ю ці таблетки, не кашляю від них. А треба, щоб начався кашель. Вже й вправи якісь знаходила для бронхів. Ну, таке, коротше, не знаю. В общем, невеселе відео, ну, але настрій в мене нормальний. Добре, що нема температури, я її міряю. Я розумію, що так часто міряти не треба, але я от по мірі там через час, через півтора я міряю. П'ю багато води, потроху там по стаканчику, отак, бо теж багато зараз я не можу пити, бо в мене одна нирка. Понімаєте, воно ж одне на друге накладається. Те я не можу, бо те, те я не можу, бо се. Коротше. І таке. Так що лічусь, зайчики. От що врач скаже, завтра піду до лікаря, послухає. Може, ще треба буде, ну, якщо ви ж розумієте, ще треба буде якісь здати аналізи, здам. Вдруг буде мені хужати. Я ж, ну, доросла людина, як мені буде хужати, буду щось робити. Надіюсь, що буде краще. <coughs> Оце воно отако постійно, знаєте, як я хочу, хочу, щоб воно виходило, а воно не виходить. Молоко парене з медом теж не можна. Будь-яке щолочне пиття не можна. Все те, що при обичному кашлі. Мені треба, наоборот, спровокувати кашель, а не присаджувати. А його нема. Треба викашлять. Якось уже буде. Так що, зайчики, цьомки-бомки, бережіть себе. Оце такий зараз, мабуть, що вірус ходить. Де я його взяла? Поняття не маю. Пам'ятаєте, Сергій в Новий рік, в нього була сорок градусів температура, в нього був грип типу А. Я за ним доглядала. Мене не взяло тоді. Цей раз Сергія не взяло. Тобто настільки в нас, видать, імунітет по-різному реагує на якісь віруси. В нього на оцей не відреагував, а в мене тоді, коли в нього було сорок температура, він тоді кашляв більше, мабуть, що ніж два місяці Сергій. От. А мене тоді не взяло. Тобто якось так в мене був імунітет до того віруса, а до цього в мене віруса не було імунітету. Ну і час від часу ми ж все одно люди боліємо. Я не пам'ятаю, тобто коронавірусом ми не боліли з Сергієм. Може, й боліли, але в легкій формі взагалі не відчули. Тоді ще. Прививок ми не робили взагалі від коронавірусу, жодної. Коронавірусом я не хворіла. Може, й хворіла, я ж кажу, ну не знаю. Нічим таким теж, ніякими з цими, не дай Боже. А оцей раз от взяло, да ще літом, да ще й в таку жару. Не застрахуйся, вірусне, тому що якби це було бактеріальне, то воно по аналізу видно було. А оскільки лейкоцитів нема, швидкість осідання еритроцитів нормальна, ну, типу, знаєте, як насморк, але не насморк, а бронхіт. Така хрень. Так що, зайчики, на цьому все, бо я вже поки з вами говорила, в мене, знаєте, <laughs> щось ця рука дужче труситься. Я кажу, що ще до всіх моїх болячок додався тремор. Тепер Сергій каже, то була як чихуахуа, а тепер вже точно як чихуахуа, що ще й труситься. Ой, коротше, цирк на дроті. Так що таке, зайчики?
Чим лічиться, я не знаю. Пить буду, зараз ще чай якийсь наколочу. От, настрій, я ж кажу, нормальний. Я б вже, може б, і хотіла, знаєте, щось робити. Але я просто не можу, бо в мене сили нема. От просто нема сили. І лежать я не можу, бо не можна. І оце я так туди-сюди похожу, сяду, приляжу знов. І оце так цілий день, ну вже просто втомилась, це втомлює. Все, бувайте здорові. Говорю вам так, як є, може, когось цим розстроїла, знаєте, може. Ну, але ж ви просто, щоб я виходила на зв'язок, ось я вийшла на зв'язок. Всім пока.